Демонструємо корекцію періоральної зони обличчя. Двохрівневу техніку корекції виконуємо філером середньої щільності Revofil Plus за допомогою канюлі 22 H 50 мм. Попередня векторна розмітка: червоний колір, глибокий жир, четвертий шар, білий колір, поверхневий жир, другий шар ПЖК. Обираємо точку входу, відступивши 1 см від комісури. Просимо пацієнтку відкрити рота, контролюємо положення канюлі у правильному шарі зі сторони слизової оболонки. Розкладаємо препарат глибоко та поверхнево над м'язом та під м'язом. Препарат викладаємо віялово, за допомогою канюлі ретроградно виводячи препарат по 0,1 мл на введення у четвертому шарі та по 0,05 мл на вектор у другому шарі ПЖК. Для гармонізації обличчя, укріплення та підняття куточків губ ставимо мікроболюси у другому шарі. Корекцію проводимо з другої сторони обличчя аналогічно.